Державний проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч» у розпалі. Команди активно тренуються та змагаються між собою, щоб взяти участь у наступних турах. Учні одного з ліцеїв Дніпра зібрались на заняття з баскетболу і викладаються на повну. Юні спортсмени, хлопці та дівчата знають, від гарної фізичної підготовки залежить результат.
Розминання ніг, тому що в баскетболі саме головне – це ноги. А далі вже з м'ячом, з м'ячем тренуємося.
А ще спорт допомагає тримати своє тіло в тонусі.
Ви будете завжди у гарному стані і зможете накачати своє тіло.
Директор Дніпровського ліцею пан Владислав каже, учні, як почули про проєкт, охоче долучилися, адже Дніпропетровщина – спортивний регіон.
Найголовніше – це відновлення наших зв'язків, оцих дружніх соціальних зв'язків, тому що дистанційна освіта все ж таки це варіант, але не найкращий для нас. І ці спортивні змагання дають нам можливість відновити соціальні зв'язки, знайти нових друзів, покращити взаємостосунки, ну і, звісно, стати більш здоровими. Сформовано декілька у нас команд із баскетболу, із футзалу, і волейболу. Ми плануємо обрати три направлення, оці от ключові. Зараз ми вже активно почали підготовку до змагань, ну і налаштовані на перемогу, звісно.
Він додав, що найпопулярніший серед хлопців і дівчат – баскетбол. Готувати шкільну збірну взявся тренер Володимир.
Ми сформували баскетбольну команду і е, ставимо задачу від, відроджити баскетбол як, як е, в цій, в цій школі, так, так і в, ці- в цілому місті. Баскетбол – це дуже цікава ігра. Сподіваюсь, у нас все вийде.
Поряд з хлопцями та дівчатами зіркова група підтримки, амбасадори проєкту.
Дуже здорово, що цей, цей проєкт проходить в такий складний час для нашої держави, коли ми постійно знаходимося під, під обстрілами страни-агресора Російської Федерації. Тому ми повинні якомога більше дітей зібрати, щоб трохи, як, наскільки це можливо, відволікти їх від того, що про, проходить, і продовжувати життя далі.
Побачила в учнях неабиякий спортивний потенціал та відзначила їхню неординарність срібна призерка Олімпіади з академічного веслування, тренерка Діна Міфтаходдінова.
Ці діти неординарні, вони яскраві, вони надихають на перемоги, вони всі мріють стати чемпіонами міста, України, а мабуть, здесь формуються нові олімпійські зірки.
Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч ініційовані Офісом президента спільно з Міністерством освіти та спорту.